Вітаю вас, любі друзі! Наші зустрічі біля пам'ятнику Адаму Міцкевичу продовжуються. І сьогодні я хотіла би звернути вашу увагу на те, що є близьким нам, на міцні творчі і духовні зв'язки Адама Міцкевича з Україною. Україною, яка його надихала, яку він оспівував у своїх творах, якою він подорожував. Українська природа, пісенна творчість, народний побут глибоко вплинули на його поезію. Отже, Міцкевич і Україна. Перше питання, яке нас хвилює в цьому контексті, коли і за яких обставин Міцкевич потрапив в Україну? У жовтні тисяча вісімсот двадцять третього року за організацію та участь у підпільних товариствах, що займалися польським національним визвольним рухом, Адама Міцкевича було заарештовано у місті Вільно, нині Вільнюс, Литва. На той момент він вже був відомим письменником-поетом. У тисяча вісімсот двадцять другому — тисяча вісімсот двадцять третьому роках у Вільно вийшов перший том його творів, куди увійшли балади та романси. Зокрема, балада «Світязь» про подвиг народу, який загинув, але не скорився ворогові. Цей шедевр романтичної літератури, перший зразок романтизму в польській літературі, Міцкевич створив, коли йому було лише двадцять чотири роки. І вже в цій збірці балади і романси яскраво проявилася одна із характерних рис творчої манери і таланту Адама Міцкевича – любов до волинської природи, народних джерел і фольклорних образів. Особливо яскраво ця риса відчулася в його баладах «Світязь», «Рибка», «Лілії», «Я люблю». Музична поетика творів зв'язана з описами волинських краєвидів, невичерпною красою озера Світязь, що у Волинській області, Шацькому районі.
Незважаючи на талант молодого поета, його творчі здобутки, величезний потенціал, влада Російської імперії після тривалого слідства восени тисяча вісімсот двадцять четвертого року засудила митця до покарань. Півроку Адам Міцкевич просидів у в'язниці. Потім було заслання. Спочатку митця відправили у віддалені губернії Польщі, потім надійшов наказ вирушити у Петербург. У листопаді тисяча вісімсот двадцять четвертого року Міцкевич прибув до Петербурга, звідки потрапив у Одесу, де працював у Рішельєвському ліцеї викладачем. Вже відтіля він виїжджає у Крим, результатом чого стала збірка «Кримські сонети». Так, у творчості Міцкевича почесне місце посіла українська тематика. Починаючи з двадцятих років дев'ятнадцятого століття, твори Міцкевича широко відомі в Україні, практично одразу ставали відомими, як тільки виходили його книжки. А коли поет волею долі опинився на українській землі, то інтерес до нього став ще більше. Недарма творчістю Міцкевича захоплювалися українські письменники, поети, які взялися за переклад його творів: Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка. Його поезія надихала членів Кирило-Мефодіївського братства. Творчість Міцкевича високо цінував сам Тарас Григорович Шевченко. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році у Харкові Адам Міцкевич познайомився з відомим письменником Петром Гулаком Артемовським, внаслідок чого український митець написав баладу Твардовський українською мовою за мотивами балади Міцкевича «Пані Твардовська». Таким чином, Міцкевич вплинув на розвиток української літератури. Його не тільки перекладали, роблячи доступними його твори українському читачу, а й створювали переспіви, власні оригінальні твори за мотивами його балад. Згодом, вже у двадцятому столітті, твори Міцкевича перекладали Максим Рильський, Микола Бажан, Андрій Малишко, Іван Драч, Борис Тен, Леонід Первомайський та багато інших. Серед цієї славетної плеяди перекладачів особливо хочеться відзначити Максима Рильського, який займався перекладом польського митця фактично усе своє життя.
Що ж приваблює українських читачів, літературознавців, перекладачів у творчості Міцкевича? Чому ось вже понад двохсот років не згасає інтерес до нього? Навпаки, ще більше зацікавленості проявляється до польського митця з часом. Адам Міцкевич, хоч і побував в Україні з вимушеною мандрівкою, вона стала для нього надихаючою, корисною, захоплюючою, що знайшло свою згадку у поемі «Пан Тадеуш». Чи на Вкраїні як ту липу упізнав, що сотню паночок і сотні хлопців бравих ховала в холодку при танцях і забавах, як вечір повівав блакитоводу Рось. Адам Міцкевич, хоч і не народився в Україні, але його творчість тісно пов'язана з Україною. Вона мала великий вплив на розвиток українського романтизму. Його творчість високо цінували Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Франко називав Адама Міцкевича поетом свободи, а Шевченка – братом по духу. Сама Україна, її земля, природа, народна творчість надихнула Міцкевича на створення поезії, сповнених краси, туги за батьківщиною й волелюбності.